Минуло двадцять шість років з часу виведення радянських військ з Афганістану. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців, з них дві тисячі триста сімдесят вісім загинули, в тому числі шістдесят вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше восьми тисяч українців, з них чотири тисячі шістсот вісімдесят сім повернулися додому інвалідами. На афганській землі загинуло і шестеро воїнів з Радехівщини. п'ятнадцятого лютого їх світлу пам'ять вшанували бойові побратими з районної спілки ветеранів афганської війни.
Після недільного богослуження, поклавши вінки та живі квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку і меморіалу Героям Небесної Сотні, група ветеранів афганської війни попрямувала на міський військовий цвинтар, де встановила вінок до символічного пам'ятника полеглим побратимам та вшанувала їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника ветерани поставили запалені свічки і лампадки. Родичі полеглих воїнів поклали живі квіти пам'яті і скорботи. На цей раз, у зв'язку з війною на сході України, пошанування полеглих воїнів-афганців пройшло без гучної словесної риторики. Його відкрив голова районної організації спілки ветеранів війни в Афганістані Ярослав Лівіновський.
День пам'яті в нас двадцять шостої річниці виведення військ з Афганістану. І стоїмо біля нашого обеліска, якому ми положили частку, щоб мати згадку про наших побратимів, які загинули у цій афганській війні.
Посріблені передчасною сивиною кровопролитної війни, тоді ще зовсім юні, а нині статечні ветерани досі не можуть забути її жахіть. Осиротіли від тяжкої втрати батьки, матері і сестри донині не можуть виплакати сліз. У світлому спомені їх скріплює лише заупокійна молитва, яку провадить на цвинтарі радехівський священник отець Ярослав Лепех.
Самі душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Анатолія, Ярослава, Василя, Івана, Володимира, Михайла і Степана, що ми по ним тут поминання творимо. Подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, всім тут нині напоминаємо, всім воїнам, які загинули в Афганістані, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять.
По всьому районі, по всіх селах їздять і відвідують їхні могили, а так само і моляться за їхні душі. Їхня пам'ять завжди буде у ваших серцях, і ви завжди моліться і згадуйте їх у своєму житті і пам'ятайте про них, тому що разом ви з ними перебували, разом з ними воювали, і так випало, що їм не судилося жити до цього часу.